Французи самі говорять, що один з засновників оцього стилю, от вони кажуть росіянин, там, це Олександр Вертинський, це людина з Києва. От, і, тобто, і коли говориш там французам, ну це от у вас, ну, один з засновників французького шансону є українець. От, ну, зрозумійте, да, ні, ну він росіянин, їм, їм дуже-дуже важко зрозуміти. Чи там е, сучасний балет французький дуже, дуже потужний, дуже, дуже цікавий. І дві людини-засновники були, це Ніжинський і Ліфар. Це обидва з України, з Києва. Там вони, і ти ж коли ж французам кажеш, що от, от одні з засновників вашого сучасного балету це є українці. Да ні, ні, от ми багато з росіянами співпрацювали, російський балет Чайковський. Він каже, ну Чайковський це українець. І цього недостатньо, щоб я це говорив. Потрібно, щоб, щоб Україна працювала на свій імідж, Україна розказувала правду.